Вітаю вас на каналі Все про все. Сьогодні дванадцяте лютого і ми черенкуємо дівочий виноград. Виноград дівочий п'ятилисточковий – це деревоподібна ліана, її можна садити як на північній, так і на південній стороні. Ось тільки від освітлення залежить забарвлення листя. Зростаючи на сонці, листя придбає насичені відтінки багряного, пурпурового, помаранчевого кольору.
Це маточний кущ, ми з нього будемо брати черенки. Мене часто запитують, коли я продаю ці черенки. Покажіть, будь ласка, як воно виглядає, як заплітає, як все. Я не можу вам цього показати, тому що це не в мене вдома. У мене в кінці городу, на рельсах є дуже багато таких ліан. І восени це неймовірно красиво. Тому я хочу показати саме процес, як я черенкую, як укорінюю і що з цього виходить.
Розмножувати дівочий виноград можна як відводками, так і черенками. Ось ми сьогодні розглянемо саме спосіб розмноження черенками. Ми заготовили такі черенки. Спочатку, що ми зробили, це відрізали ось ці вусики, вони нам не потрібні. Так, і я хотіла вам показати для прикладу, як розмножується відводками. Ось на стеблі утворюється від кожної бруньки утворюються корінці. Тобто ми можемо нарізати кожен черенок навіть на дві бруньки. Ось дивіться, на цьому черенку також уже почали ще з осені утворюватися малесенькі корінчики. І так на кожній. Тому можна навіть укорінити з однієї бруньки. Але я сьогодні покажу вам спосіб, як я укорінюю із трьох-чотирьох бруньок, щоб рослина була трошечки більше і швидше подалася в ріст. Оглядаємо заготовлені нами черенки, дивимося, щоб на них були бруньки. Ось, бачите, відводиться і брунючка. І тут брунючка. Попадається навіть ось такий черенок. Тут лише дві бруньки. Ось вона сховалася. І аж угорі. Ця лозинка пуста, тому такий черенок нам не підходить. Беремо черенок, на якому як мінімум три бруньки. Ось тут прекрасно. Один, два, три. І тут пішли бруньки. Нижній зріз робимо на висоті три-чотири сантиметри. Він у нас буде косий. А верхні зрізи у нас будуть прямі.
Ось такий череночок. Цю маніпуляцію проводимо з усіма черенками. Ми підготували наші черенки, всі зрізали на певну висоту. Тепер, для того, щоб на черенку з'явилося якомога більше коріння, ми будемо робити продезінфікованим ножом насічки на стеблі нашого черенка. Так робимо з усіма черенками. Насічки зроблені. Тепер ми будемо ставити ці черенки в звичайну воду і чекати, доки вони пустять коріння. Налили ми в баночку води, небагато, ось так приблизно. І залишаємо наші черенки на вікні, доки не з'являться корінці. Як з'являться корінці, одразу саджаємо в ґрунт.